Чи плануєте ви святкувати Різдво та Новий рік цього року?
Так, планую.
Плануємо так по мінімальному сімейному колі, так.
У нас просто традиція з сім'єю, завжди з сім'єю збираємося.
Да, буду, звісно, сім'я.
Це перше і найскладніше питання, тому що це перший рік, коли я не хочу взагалі святкувати ні Новий рік, не збиратися на свята. І така думаю, а чи ставити взагалі ялинку, чи прикрашати її, тому що ну, такого настрою святкового нема. Якби от не оці всі ресторани, які якось прикрашають свої двері в новорічний якийсь стиль, да, то я б точно не відчувала б цього свята. Тому, чесно, не знаю, мабуть, не буду святкувати в перший раз в житті. Дивно звучить, але як є.
Угу. А чому?
Я взагалі дуже позитивна людина, але в цілому на третій рік війни починаєш відчувати от всю цю атмосферу, як воно давить, і, типу, коли ти там ходиш, радієш, святкуєш, інші люди десь в окопі не дуже святкують. Плюс я живу біля пам'ятника загиблим воїнам, тому воно теж додає такої собі атмосфери. Хоча раніше це був мій найулюбленіший свято.